Відомий тренер Йожеф Сабо пригадав, як колись очолив збірну України з футболу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. На той момент я був головним тренером «Динамо». Київським клубом тоді, як і зараз, зрештою, керували брати Суркіси і ось цей от їх друг, що зараз десь там на Росії ховається, зрадник, кум Путіна Віктор Медведчук, ну і Банніков, разом з ними там всякі справи крутив. Викликали вони якось мене на розмову і кажуть: «Йожефе, ти маєш очолити збірну і все, а ми всім, чим треба, тобі допоможемо, не переживай». Тому в мене була скоріше не пропозиція, а прямий наказ. Про відмову і мови не могло бути. От так тоді справи робилися, сказав Сабо.
Audio Jungle.